Сталася в мене біда, вимкнулося світло, воняє якимось смаленим. Ось спрацював УЗО в щотчику. Я догадуюся, що це може бути. Була у нас гроза. Ну, я не додумався вимкнути холодильник, думаю, ну що там такого? Може, думаю, нічого страшного. Не сильно гриміло, але пару разів кляснуло. А тепер на другий день щось уже там згоріло, сплавилося. Зараз буду дивитися. Я догадуюся, що це може бути. Там є такі знизу в холодильнику в цьому моторчик, що охолоджує. Він, я думаю, що, мабуть, що згорів, скоріше всього. Отакі то діла. Це буде наука наступного разу. Як гримить, потрібно вимикати з розетки всі холодильники. А я цього не зробив. Розібрав я цей вентилятор. І дуже гаряча ця штука. Зняв кришечку. Воно таке як присмалене, але плавленого немає ніде. Знайшов себе на горищі. Ось такий вентилятор. Це колишній старий. Сам вентилятор він поганий, не працює, але оцей мотор я спробую переставити на цей вентилятор, цей зниму. І що з того вийде. Ось такі то діла. Переставив на цей мотор. Цей такий гарячий, що не можна доторкнутися. Десь видно, він просто згорів. А чому згорів? Бо були перепади напруги, була гроза. Два рази як кляцнуло, холодильники в мене були увімкнені. Але тут є один нюанс. Зараз покажу. На цьому старому, я так зрозумів, плюс, мінус і земля. Тут земля є. А на цьому новому плюс, мінус, немає землі. Але я оцю фінтюшку перекручу, переставлю сюди. Тут є болт. Я думаю, буде те саме. Все зібрав, поставив тут таку клему на землю, плюс-мінус зараз підключу і буду ставити на місце, включати холодильника і будемо дивитися, чи працює. Знову є тут такий нюанс, не підходить під цей роз'єм. Треба його ножиком розколупати. Тут і тут. Бачите, яка клема широка. Чи клему чимось зрізати.
Я краще відігну ножиком ці вусики і все. Ще одна виникла проблемка. Мусив мотор з цієї сторони перекидати на цей, тому що він крутив не в тому напрямку. Він не так крутив, а наоборот крутив. Тому що тут, я так зрозумів, полюси в тому моторі були тут і тут, а тут наоборот полюси поміняні, і він потрібно було місцями поміняти. Поміняв місцями, зараз буду запускати і дивитися, що з того вийшло. Подивлюся, чи правильно буде крутити. Да. Ні, все рівно не так, як треба. Не в ту сторону. Будемо зараз міняти знову місцями, перекручу, подивлюсь, в чому проблема. Поміняв місцями ці резинки, тепер повинно все спрацювати. Тут такий штирьок, а тут підшипничок в резинці. Зараз складу назад на місце. Так, все, запускаю холодильник. Перевіряю. О, все. Поток повітря пішов. Все правильно. Тепер буду ставити його на місце. Тільки мотор у мене вже буде з цієї сторони, з тої, а з цієї. Вимикаю. Да, крутиться в потрібному напрямку. Це я переставив всередині на цьому корпусі. Є такі направляючі. З одної сторони подшипник, з одної сторони штирьок. А ставити буду вже в такому положенні. Зібрав я все докупи, значить. Поставив мотор з цієї сторони. Я думаю, він тут заважати не буде. Ні до чого не торкається. Зараз буду вмикати і перевіряти.
Так. Повітря йде, охолоджує холодильник. Працює. Поробить 5 хвилин, якщо все нормально, не буде ніяким смаленим пахнуть, то буду ставити холодильник на місце. Ось старий мотор. Він просто почорнів, згорів. Це була гроза від скачка напруги. Отак горять холодильники. Добре, що це я зняв старого і не викинув на мусорку. А мене жінка сварить. Чому ти собираєш це сміття, захламляєш? Добре, що я її не послухав і зберіг, і мені такий мотор пригодився зі старого. Тепер він стоїть тут. Такі речі не викидають, ну чоловіки мене зрозуміють. Пригодилося. Пригодилося. Вентилятор працює добре. Запаху як такого гарі немає. Трошки кришка відходить, нічого страшного. До речі, холодильник Coca-Cola з Європи привезений. Дуже якісний. Все, попрацював холодильник 5 хвилин, працює нормально, ніде не воняє, не плавиться. Тобто наука мені буде така: як тільки гроза, потрібно вимикати холодильник. І ви також це робіть. Ось, працює, все нормально.